Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Разом з сонцем прокидаймось, одне одному сміхаймось, разом з пташками співаємо і усім добра бажаємо. Дітки, відгадайте загадку. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Які види транспорту ви знаєте? Як називається транспорт, в якому возять людей? А вантажі? А ще є незвичайний транспорт, який саме ви дізнаєтеся, прослухавши вірш. На дорозі обережно мчить машина довжелезна. Розцяцькована, як змій, за кермом сидить водій. В нього вигляд урочистий. Він везе у наше місто незвичайних пасажирів, циркових пташок і звірів. Дітки, скажіть, яка машина мчить на дорозі? Яка вона на вигляд? Хто сидить за кермом? Який у нього вигляд? Кого він везе у наше місто? А тепер давайте разом розповімо вірш. На дорозі обережно мчить машина довжелезна. Розцяцькована, як змій. За кермом сидить водій. В нього вигляд урочистий. Він везе у наше місто Незвичайних пасажирів, циркових пташок і звірів. Дітки, а тепер давайте поговоримо, які правила дорожнього руху треба знати всім. А зараз розглянемо різні ситуації. У вас є кружечки різного кольору. Якщо ситуація аварійна, покажіть кружечок червоного кольору, якщо ні – зеленого. Не забудьте, якщо ситуація аварійна, кружечок червоного кольору, якщо ні – зеленого. Будьте уважні. Ну що ж, малята, ви були дуже уважні, молодці, до нової зустрічі!